Так, що ми ведемо прямий репортаж із прокатки нашого 60-го стана. Катаємо 0,7 товщину. Поки що ми витягуємо листа. Ось отак, оба. Зупинили, тепер перевіримо розмір, чи співпадає він. Дивіться, все наша 0,7 товщина. Радимо 60-й профіль для покрівлі. 0,7 товщини він витримає будь-які зусилля, спрямовані на руйнування вашої оселі. А він витримає, тому що він 0,7. Так, зараз енкодер ловить момент. Опа, є. Так, ще раз перевіряється розмір, тому що трошечки у нас похолодало, енкодер починає теж гратися, і розмір може бути там плюс 2 см, мінус 2 см на такій довжині. Тому кожен раз, коли заряджаємо новий рулон, краще перевірити енкодер. Так, ще одна перевірка.
Плюс міліметр.
Отлично.